Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні у нас понеділок. Таке світить сонечко, наче весна. Але це ще не весна, це така зима тепла. Сьогодні був морозець, все примерзло, болото те, що було, то зручніше вже і ходити. Я трошки протерла машину, бо сьогодні буду їхати вести в художню школу дівчат. А зараз прийшла, хочу взяти пляшечку, відерця. Мені треба швиденько подоїти кіз і нагодувати козенят. То я вас беру з собою, будемо доїти разом. Вчора зранку я встала дуже рано, десь о п'ятій, і доїла кіз уже, ну, десь уже шоста година, я вже кіз подоїла. Хотіла, щоб Олег відпочив трошки, бо він кожного дня працює. Це субота, неділя для нього, вихідний. Мені е, прийшло повідомлення на телефоні із програми е, фітнес. Зупиніться, ви вже виповнили свою норму. А тому що я взяла з собою телефон. Трошки знімала, трошки там щось писала, і ще був прямий ефір. Я просто дуже рідко з собою беру телефон зараз. А він у мене впав один раз, і потім якось ще Тімка його впустив, тому я стараюся не брати його. Здивована була, що так багато я проходжу. Я ніколи не контролювала, скільки я проходжу за день. І вже в кінці дня я перевиповнила тижневу норму, те, що програма, в програмі було внесено, скільки потрібно кроків находити. І ви знаєте, на вагах не грами мінус. Це, якби, хочу сказати для тих, хто думає, що е, такі кругленькі люди, вони мало ходять, вони багато їдять, вони там їдять не те, що треба. Ні, так не можна казати, тому що є різний організм. Є організм схильний до повноти, є організм, буде їсти людина, а не буде поправлятися. Є людина буде і бігати, і віджиматися, і на дієті сидіти, і все одно вага ну, повільно буде йти. Так, що це тут робиться? Ну, виходьте. Виходимо. Давайте мені відро.
Жасмінка, моя дівчинка прийшла. Кушай. Я тебе буду доїть. Козлик і козичка. Дівчинка. Козенятам вже п'ятий день. Ми годуємо їх часто, годуємо козиним молоком їхньої мами і ще однієї козички. Вони випивають за один раз зараз приблизно триста-триста п'ятдесят грамів. Я починала потрошки зі ста грамів. З самого першого дня ми привчили до пляшечки, вони нормально п'ють і до кози навіть не підходять і несуть її.
Зараз уже з мінки не дуже багато молока, можливо, через те, що недостатня їжа. У нас сіна було небагато, але ми зараз різнообразили це люцерною пресованою. Даємо тільки тим козам, які окотилися, кітним не даємо поки що. Вони їдять глуждан, це кукурудзиня, їдять сіно, це постійно кожного дня ми сипемо сіно. Зерно ціле не даємо, пізніше будемо давати. А даємо висівки вдосталь, так, щоб вони наїдалися, особливо ці козочки, які вже дояться. Надіємося, що почнуть збільшувати молоко. А ще прокололи вітамінами. Якби кози гуляли, паслися, вони б знайшли собі ті ж самі сухі листочки. А так як у нас погода була, то болото було, то мороз такий хороший, тому ми не виганяли. Я думаю, що скоро морози спадуть і стане трошки підсохне земля, і будемо виганяти. Це буде корисно і для тих козичок, які мають окотитися, така зарядка для них, ну і для цих, що окотилися.